У липні в Україні було зафіксовано два випадки захворювання дітей на поліомієліт. Згодом з'ясувалося, що рівень вакцинації проти цієї хвороби різко знизився порівняно з попередніми роками, впав до чотирнадцяти відсотків. Це стало приводом для загальнодержавної кампанії з вакцинації, розпочатої два тижні тому. Міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі відвідує регіони України з перевірками, як проходить кампанія. Темпи вакцинації на Чернігівщині він оцінив схвально – двадцять вісім відсотків в області, тридцять відсотків у Чернігові.
Вакцины, они очень качественные, они везде есть. Все врачи знают, что, что делать, как делать.
двадцять дев'ятого числа в нас вакциновано тридцять відсотків дітей. Так що активно санпросвітробота проводилася, і по телебаченню наші спеціалісти виступали, і по радіо.
Міністр і керівники медичної галузі області відвідали обласну дитячу лікарню, першу і другу міські дитячі поліклініки, де ознайомилися не тільки з перебігом вакцинації, а й в цілому з роботою закладів.
То я пропрацював лікарем все життя і, і обласним дитячим інфекціоністом дуже довго. І серйозних ускладнень після вакцинації особисто я ніколи не бачив. Я бачив підвищення температури, там якісь трошки недомагання.
На прес-конференції для журналістів Олександр Квіташвілі назвав темпи вакцинації в нашій області одним із найшвидших в Україні.
Я был очень рад видеть большое количество молодых матерей, которые ждали своими детьми в очереди иммунизацию. Это правильно, это хорошо. Полиомиелит – это очень тяжелая болезнь, и вакцинация – это единственное, что может предотвратить эту, эту очень страшную болезнь.
Крім попередження поліомієліту, актуальною є проблема створення необхідного запасу вакцин, сироваток та інших засобів імунізації взагалі. Наприклад, виявилося, що за останніх п'ять років не було навіть планів централізованого придбання вакцин проти сказу. На наступний рік, каже міністр, будуть створені запаси всіх необхідних вакцин.
На следующий год мы будем уже, будем уже планировать так правильные закупки всего то, что нужно стране. И, ну, это просто очень плохо, что так безответственно поступали вообще. Если, я абсолютно уверен, эта кампания пройдет без проблем, абсолютно, да, то намного легче, легче будет в следующем году уже такие вот серьезные кампании проводить и по кори, и по краснухе, и по все такие, то, что у нас не хватает.
Також міністр торкнувся реформування фінансового забезпечення медицини. У листопаді на розгляд Верховної Ради буде запропонований законопроект, в якому йтиметься про фінансування платних медичних послуг. Це, згідно з задумом ініціаторів, має усунути підстави для корупції в медицині.
Если мы хотим построить социально ориентированное государство, то надо Принцип э, такой принять, что те люди, которые не могут себе позволить из-за финансовой, социально-экономической ситуации э, получить нормальную медицинскую услугу, получить нормальное образование, да, то им государство должно давать больше. А те, которые это себе могут позволить, им меньше. Вот такой принцип. Но государство еще, поэтому государство, которое должно какие-то гарантии давать всем. Поэтому есть такой принцип базовых услуг, которые оказываются всем бесплатно, то есть за счет государства.
Також Олександр Квіташвілі зустрівся з головою облдержадміністрації Валерієм Кулічем.